Доброго дня, мої маленькі друзі! Знову уроки математики наші дистанційні. Ми з вами сьогодні будемо досліджувати задачі. То, щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати треба і працювати. Зараз відкрийте, будь ласка, зошити, напишіть в зошиті сьогоднішню дату. І давайте зробимо математичну розминку. Відгадайте фігуру, у якій три сторони, три вершини, три кути, один з яких прямий. Назви всі двоцифрові числа, кожна з яких ділились би одночасно на два і на п'ять. Запиши їх каліграфічно у зошит. Постав відео на паузу і запиши ці числа. Лимон дорожче яблука в три рази. Що дорожче? п'ятнадцять яблук чи п'ять лимонів? Які з даних назв точка, трикутник, метр, квадрат, довжина відрізка, круг не є назвами геометричних фігур? У яких випадках добуток двох чисел дорівнює нуль? У яких випадках сума трьох чисел дорівнює два? Давайте перевіримо. Отож фігура, в якої три сторони, три вершини, три кути, один з яких прямий, це прямокутний трикутник. Усі круглі двоцифрові числа, які діляться одночасно на два і на п'ять, це десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят і дев'яносто. Ціна п'ятнадцяти яблук така ж, як і п'яти лимонів, однакова. Не є назвами геометричних фігур метр та довжина відрізка. Добуток двох чисел дорівнює нулю, коли один з множників буде нуль. А ось сума трьох чисел дорівнює двох у двох випадках. Перший доданок один, другий доданок один і третій доданок нуль. Або перший доданок два, другий доданок нуль і третій доданок нуль. Тепер відкрийте, будь ласка, підручнички на сторінці двадцять. Давайте з вами пригадаємо порядок виконання дій у виразах із діями різного ступеня. По-перше, ми виконуємо дії у дужках. Далі множення і ділення, і потім вже додаємо або віднімаємо усе по черзі.
Відкрийте перше завдання. Давайте з вами змінимо порядок виконання арифметичних дій за допомогою дужок. Тобто вставте оці вирази дужки для того, щоб змінити порядок виконання арифметичних дій. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте, будь ласка, себе. Наступне завдання. Поставте дужки у виразах так, щоб їх значення збільшилися. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте себе. А тепер давайте розв'яжемо задачу. І так, на трьох однакових каруселях можуть одночасно покататися п'ятнадцять дітей. Скільки дітей можуть покататися на двох таких каруселях? І так, першою дією ми з вами п'ятнадцять поділимо на три і дізнаємося, що п'ять дітей одночасно можуть кататися на одній каруселі. А другою дією відповідаємо на запитання задачі. п'ять множимо на два і дізнаємося, що десять діточок одночасно можуть кататися на двох каруселях. Виразом цю задачу можна буде розв'язати так. п'ятнадцять поділити на три і цю частку помножити на два. Наступна задача. На каруселі одночасно можуть покататися п'ять дітей. Скільки дітей можуть покататися на двох таких каруселях за три рази? Отож, першою дією ми з вами п'ять множимо на два і дізнаємося, що десять дітей одночасно можуть кататися на двох каруселях за один раз. А другою дією відповідаємо вже на запитання задачі. десять множимо на три і дізнаємося, що тридцять дітей одночасно можуть кататися на двох, на двох каруселях за три рази. Вираз буде виглядати так. п'ять помножене на два і цей добуток множимо на три. І логічна задача. Мотузку завдовжки тринадцять метрів треба розрізати на дві частини так, щоб перша частина була на п'ять метрів довша, ніж друга. Скільки метрів мотузки має бути в кожній частині? Здогадалися? Тож першою дією ми від тринадцяти метрів віднімаємо п'ять метрів і цю різницю поділяємо на два. Тобто чотири метри мотузки має бути в одній частині. Далі ми до чотирьох метрів додаємо п'ять метрів і дев'ять метрів мотузки має бути в другій частині.
А тепер давайте попрацюємо з календарем. Полічимо кількість твоїх вихідних днів восени та накреслимо в зошиті подану таблицю і заповнимо її. Ми з вами пам'ятаємо, що восени в нас три місяці – це вересень, жовтень та листопад. Будь ласка, поставте відео на паузу, накресліть табличку, в якій є два стовпчики і п'ять рядочків. В першому стовпчику ми записуємо назви місяців: вересень, жовтень, листопад. А в другій, в другому стовпчику ми запишемо кількість вихідних днів. Порахуйте, будь ласка, за календарем кількість вихідних днів. Вихідні дні в нас субота та неділя. Будь ласка, порахуйте, скільки вихідних днів в кожному місяці і запишіть у цю табличку. Потім порахуйте, скільки цих днів буде усього. І, будь ласка, запишіть домашнє завдання. Це на сторіночці двадцятій, задача третя. Перші дві задачі ми з вами вирішили у класі, а третя на домашнє завдання. Дітки, ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу. До побачення!